Привіт-привіт, мої найкращі! Сьогодні восьмий день, і я відкрию восьмий пакуночок з адвент-календаря, який мені надіслала Лариса з каналу Різнокольорова Мозаїка. І попередні всі ваші подаруночки вже ось на цьому віночку. Для майбутніх подаруночків буде ще ялиночка, напевно, але зараз це ось так. Тож, ходіть, розпакуємо восьмий пакуночок. Ну що, дивимося, що у нас тут. О, мабуть, наклеїчка. Класно. І конверт з Новим роком. Так, дякую. Гномики. Так запаковано, що ледве-ледве відкрила. Так. Ай, яка краса! Пташечка. Маленька пташечка. Ялиночка. Та гарна яка. Чарівна. Ой, дуже приємно, дуже приємно. Піду шукати від кого. Так, і хто ж це нам надіслав? Це Кофесова з прийдешнім Новим роком і Різдвом. Кофесова Іринка, дякую. Дякую, сонечко. Дуже приємно. Такі чарівні штучки. Я задоволена, мені дуже приємно і мені дуже подобається. В захваті від того, що у мене вийшло. Радію, як мала. <laughs> Дивіться, пізнавайте всі, хто що мені надсилав. Ось, дивіться. <laughs> Так мило, так приємно. Але тут є ще місце. Хоча мені хочеться зробити ще щось. Ай, клас, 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 клас. Дякую всім, хто долучився до створення такого новорічного настрою в моєму будинку. <laughs>